Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.
В ефірі рогова пасіка піновуликів. Тільки що було холодно, а вже культури не починають цвісти. Слива, починає цвісти груша, а це означає, що сім'ї можна розширяти, навіть треба. Головне тут не прогавити, тому що вони війдуть в ройовий стан. Ну, як не прогавити, це ми маємо свою методику. От, наприклад, подивимося цей вулик. Ви бачите, що сім'я велика, але методика така, що якщо бджоли перейдуть за заставну на цю рамку, то ми спізнились, але тут бджіл нема. Перед заставною бджоли освоюють передостанню рамку. Це теж своя методика. Повинна завжди бути лишня рамка, щоб не спізнитися. Тут все нормально. Ми не спізнилися, вони ще освоюють ту рамку, яку ми поставили як контрольна. Перед заставною і після заставної. Але зараз подивимося іншу сім'ю, в якій не так благополучно. Візьмемо, подивимося таку ж саму сім'ю. Ось в цьому вулику. Гарні цеглинки, вони нам не допоможуть, щоб не впала криша. Подивимося тут. Тут вже бджоли, як ви бачили, дійшли і освоїли передостанню рамку. І вони вже перейшли за заставну, вже вилітають. Виходить, ми спізнилися. Ну, попробуємо зараз щось виправити. Перед цим візьмемо вощину, покропимо водою, щоб вона краще освоювалася, і поставимо їм, щоб трохи затормозити цей процес. Зараз ще холодно, і тому не будемо лізти в гніздо. Але на днях обіцяють температуру до 20 градусів. Це означає, що ми зможемо полізти в гніздо і подивитися, який там стан справ, чи не зробили вони маточників. Ну що, ставимо їм заставну.
Ставимо вощину, щоб бджоли мали роботу. Вощину, тому що вони вже перейшли за заставну. Так, гніздо стривожилось. Надвигаємо кришу. Все, робота зроблена. Але цю сім'ю ми ще подивимося для того, щоб подивитися стан в гнізді, чи не потягнули маточники. Таку роботу ми плануємо в найближчі дні, коли буде тепло. Побачимо в інших вуликах. Ну, нібито тільки на цій сильній сім'ї ми трохи спізнилися. Інші сильні сім'ї ми дивилися в попередній вулик. Ще поки що лише доходять до своєї кондиції. Коли вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.